Друже, ну, красава, але чим же ж ти хвалишся? Ти е, що, хочеш подати приклад іншим, щоб всі так зробили? Ти готовий їздити по дорогам там, де всі так зроблять, як ти? Може, ти талановитий і обдарований, може, ти з самого дитинства водиш автомобіль? Подумай над цим. Подумай над цим. Хотів би ти переходити пішохідний перехід, знаючи, що там всі такі круті ліхачі, як ти? І хер тебе пропустять. Коротше, е, нема чим гордитись, я можу тобі розповісти, як в тебе або було, або буде. А вчитися ти будеш на своїх помилках через Д Т П і аварійні ситуації. А, думаєш, що ти самий крутий водій, обдарований, тебе Бог поцілував там а, кудись в макушку. Ні, це не так. Дорога все розставить по своїм містам і покаже тобі, де ти помиляєшся, а де ні. Виключення, якщо будеш дуже обережно їздити. А якщо тобі здасться, що ти огонь водій, тебе дуже швидко дорога поставить на місце. І у таких самовпевнених ДТПшки вони жорсткі. Це я тобі з власного прикладу скажу. Я знаю, про що я кажу. Тож, уважним і обережним будь. Допоки ти не проїхав тисяч двадцять, тридцять, сорок, бажано п'ятдесят, ще нічого ти не бачив і нічого ти не знаєш. І то це не предел. Якщо в великих містах, то норм. А якщо по малим трафікам, десь там по малому, по малому ес ем те чи селищу, це не досвід. Водії, котрі все своє життя їздили в малих містах, навіть після десяти років стажу приїжджають до великого мегаполісу і накладають кирпичі. Іноді ставлять машини і їдуть на таксі на метро. Тож все відносно.